Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати смакоту лангустини. Але першим ділом запускаємо духовку на сто вісімдесят градусів, хай за той час гріється. Все, духовка гріється, тепер починаємо. Беремо лангустинчика, дивіться який. Оце звичайний лангустинчик, а це X X L. Дивіться яке порівняння, я ще не бачив таких. Свіжесенькі, ще сьогодні плавали в морі. Ми їх зараз почистимо. Голову ми будемо викидати, бо вона нам не потрібна, тільки буде місце. В ресторані подають, щоб було гарно виглядало, презентабельно. Но ми не в ресторані, нам не потрібно. Отож, поїхали. Голову ми відрізаємо. Відрізаємо. Лангустинами будемо розрізати пополам. Прочищаємо. Я вже їх перед цим почистив. Зараз дочищаємо, під проточною водою промиваємо і так повторяємо з кожним. Голову відрізали, ми її їсти не будемо. Наполовину. Така красота у нас виходить. Так же само будемо робити і з малими. Голова нам не потрібна. Сюди лангустин наполовину. На половинку. Цей пищевод у них виберемо зубною паличкою, зубочисткою. Беремо і вичищаємо. Ну, це в малих не обов'язково. Всі чистять, всі там кажуть, треба чистити, треба чистити. Я креветки готую вже не перший рік і знаю, як їх готувати. Я в малих ніколи не чищу. Ну, вже сьогодні ми будемо просто їх не просто готувати на сковорідці чи варити, так як я то все робив. Я їх варив, жарив, смажив, по-різному робив. А сьогодні я їх буду запікати в духовці, як ви поняли, що я запустив духовочку. Сьогодні буде красота. Зовсім по новому рецепту. Такого рецепту ви ще в мене на каналі не бачили. Так що не забудьте подивитися відео до кінця, поділитися своїми враженнями в коментарях. Ну, підписатися. Підписка мені дуже сильно ваша потрібна. Ну, от так буде в нас. Зараз ми повторяємо це все з цим, потім покажемо далі, що вийшло. Ну що, креветки ми свої почистили, лангустини ми свої теж почистили, промили все у воді, проточній холодній. Тепер ми починаємо готувати для них соус маринад.
Для цього нам потрібно чесничок, шість зубчиків, сім, вісім. Чесником ви не спортите. Маринад ніяк. Свіжа зелень. Кріп, петрушка в мене. Можна тільки петрушку. Я люблю і кріп, даю все. Добавляємо все, що є. Воно мені смакує. Вершкове масло. Грам тридцять-сорок, можливо п'ятдесят. Соєвий соус. Соєвого соусу багато не потрібно, бо у нас лангустин є, лангустин де морський, морський він де солений. Ну, чуть-чуть додамо. Багато не додавайте, щоб не перебити смак. Зазвичай сюди дають цукор. Я цукор не дам. Я дам пів чайної ложки меду натурального. І оливкова олія. Грам теж двадцять-тридцять. Цього буде достатньо. І зробимо лайфхак. Ми це все зіб'ємо в блендері, щоб було пошвидше. Щоб не нарізати все, не гратися. Все зробимо в блендері. Ось такий соусець у нас получився. Маринад, супер пушка, бомба, петарда, ракета. І тепер просто беремо маринадчик цей наш і поливаємо кожну креветочку. Мені блендером краще подобається, бо тоді немає тої зелені, немає того всього. Ну так більш дрібонько, більше затече, куди йому потрібно. Кожну креветку гарно промачуємо. Лангустин, точніше, вибачайте. Креветки у нас маленькі. Хоча тут теж лангустин. Все гарно ми соусом своїм поливаємо так. Він собі розтечеться знизу, він попаде куди потрібно йому. Гарно пролити, пролити, пролити.
От так. Все, все, все туди, нічого собі. Все на наші лангустини. Ну що, а тепер ми беремо все промариноване, все маринадом залите. Беремо, відкриваємо духовочку і запускаємо їх загоряти. Нашу красоту. На десять хвилиночок десь, і думаю, буде достатньо. А за той час можна з оператором і краще провести час, поки вони будуть готуватися, наші лангустинчики. Оператор собі такого, я собі такого. десять хвилин пройде дуже швидко. А ви не забувайте, люди, ставити вподобаєчки, коментувати мені мої відео і підписуватися не забуваємо на мій каналчик. І підтримуйте мене, будь ласка, лайками. Ну що, десять хвилин у нас пройшло. Прийшов час витягувати нашу смакоту з духовочки. Дивіться, які вони класні. Вони зарум'янені, сочні будуть. І головне не пересушити, бо коли пересушити, буде дуже-дуже, ну не дуже, але буде несмачно. Красота. Гаряча. Креветочка, лангустинчик. Гарно їх виставимо зараз на тарілочку. Дивіться, це... А запах я вам не можу передати, який тут запах стоїть. Тут запах такий стоїть, що, напевне, зараз всі сусіди будуть йти на запах до нас. Ця скрутилася. Ну нічого, вона зато смачна. А м'ясо тут скільки? Тут кілограм м'яса, чотири креветки, кілограм м'яса. Дивіться. Смачне. Красиве. Лимончик до них. Тут більш нічого не потрібно, ніякий соус, нічого. Бо тут у нас маринад як соус. Дуже смачно буде. Також повторяємо все обмалимо.
Теж дивіться, які вони гарні, рум'яні, пришпарені. Так креветку в такому маринаді можна готувати будь-де, на мангалі, в духовці, де завгодно. Берете таким самим принципом на мангал до десяти хвилин і вони готові. Перевертати нічого не потрібно, просто приготувати. Ось таке у нас вийшло. А зараз йдемо на дегустацію. Через п'ять хвилин вони чуть підстинуть і підемо куштувати. А ви не забувайте про коментар. Можливо, я щось неправильно зробив. Можливо, у вас є кращі рецепти. Пишіть в коментарях, будь ласка, мені. І ми будемо повторяти по ваших рецептах. Або пишіть, що інше приготувати. Можливо, лобстера якогось. Можливо, ще когось. Ну що, друзі, от і ми приготували нашу смакоту. Зараз будемо пробувати, що це вийшло. Дивіться, яке воно ароматне, сочне, там навіть сок тече з неї. Не пересушена, нічого. Самий-самий раз вийшло. М'якосенька. Соусу достатньо. На смак гаряча, правда. М-м-м. Я не можу вам це передати. Ну це такий, такий шмат м'яса. Тут є що їсти. Тут є що їсти. А смачне яке воно. Ну, це не креветка. Ну, схоже, але не креветка. Тут два лангустинчика з'їв і ти поїв. М-м-м. Зараз ми ще спробуємо цим. Можна руками їсти, можна як хочете. М-м. Це просто капець. А що з лимончиком?
А з лимончиком, дивіться, дивіться, скільки тут м'яса. Скільки тут м'яса. Берете. Ммм. Ну це дуже-дуже смачно. Це так смачно, що ви собі не можете навіть уявити. Так що куштуйте, готуйте. Пишіть коментарі, чи у вас вийшло так же само смачно, як в мене, чи не так же само. Ставте вподобайочку, підписочка. Всім дякую за перегляд. Всім смачного! Я вже навіть не хочу виделки.